Оці сільські весілля, да? Ну як туди приходиш, да? Там же просто, ну, дзвониш кенту, ти де? Та говорить, я на весіллі. Я говорю, так а я що? Та приїжджай до нас. Я говорю, а ми з якої сторони? Зі сторони жениха. Ну, все супер, все як би класно. Приїжджаємо, я саджусь, там такі лавочки, да? Рядом такой, знаєте, от завжди такий малий такий, сука, метр 30, да, от он завжди злий такий, да? І жінка така, да, от, ну, півтонни, от вона рядом, рядом, я не знаю. Як вони паруються, як у них центра сходяться, це їх питання взагалі, там, ну, ми ж особисто не ліземо. І він сидить, получається, він сидить, рядом тип сидить, і я сижу. От ми так, ну, сидимо так на краю, да? Він підіймає, да, сто чарочку, водки підіймає, говорить, так. Хвилинку, говорить, внимание. Всі такі хоп. Ну, це ж, знаєте, взял ще вилочкой постучал, блядь, по рюмочке. А говорит, хотите, не хотите, блядь, а починати треба. Ну, я ж не знаю, ну, що починати, що, гонки якісь, може, конкурс, може, подарунки. Ну, я ж сижу, дивлюсь. Оце, блядь, полутор полтос вкатує, блядь. А рядом сидить такой Боров, знаєте, такий кілограм 150. Він полтос вкатує і йому з руки тупо на! Тот скопи. Короче, драка, под шалашом, движ, все. Ну, тобто, слухайте, ну це ж герой. Він сказав, що треба зберігати традиції. Тобто, хотіте, не хотіте, а починати треба. Що за свадьба без драки? Ну це ж. Да. Ну, потім там хто вже кого бив, я не знаю, ну він же малий, сука, він же може проскользнути просто десь по полу і вибігти, блядь. А там уже пошли драки конкретно, там уже хто з ресорою побіжав дупліти, хто схотів якесь бревно, ну як в селі, знаєте, там же просто, там потім просто там половина трьохсотих і все добре. Так що так, от гарного вам настрою, народ. Гуляйте, весілля українське саме класне.